Картошка запечена в духовці. Готую вечерю. Картошку порізала ось такими кружочками, посолила, поперчила і додала спеції за смаком і гарненько у мисочці перемішаю. У фарш накришила гарну одну цибулину, посолила, поперчила за смаком і тепер теж все гарно перемішаю. Форму для запікання змазала гарно олійкою і половину картошки викладаю на дно. Зверху викладаю фарш, рівномірно розподілю по картопельці. Поверх викладаю решту картошечки. Картошка навіть юшечку пустила, я і юшечку сюди виллю. Накрию фольгою і поставлю у духовочку. Ну, у мене духовка, ви вже знаєте, двісті п'ятдесят градусів, щоб було все чотенько. Гарно защепила бока фольгою і в духовку десь на годинку. Ми підготовуємо зараз заливочку для картоплі. Я взяла три столові ложки сметани з гарною горою, три яйця. Зараз це все гарно перемішаю і ще й натру туди грам сто п'ятдесят сиру твердого. І оце все перемішаю. Картопелька вже майже час стоїть у духовці. Щас я подивлюсь, якщо вже вона майже готова, будемо заливати заливкою. Картошечка наша вже, можна сказати, готова. Щас я потрушу з зеленушкою, <laughs> зеленню. Викладу помідорчики. М-м, оце буде смакота нам з дідушкою. То, що надо. Зараз викладу і заллю заливочкою. І покажу вам, яке воно буде, і ще в духовочку, поки заливка запечеться. І все. І смакотіще. Оце все. І гарненько зараз розрівняю. І в духовочку обратно посилаю. Ну от і готова наша картошечка. Щас трошки прихолоне і будемо вечеряти. Смакота, да й годі. Картошка запечена в духовці.
Засинає чорний ліс, сонечко вже сіло, тихо, тихо навкруги, спить країна мила, не щебече соловей у зеленім гаю, а дівчина край води сльози проливає. Не щебече соловей у зеленім гаю, а дівчина край води сльози проливає. Зажурився старий дід, щось бурмоче стиха, не наколиш більше дров, не накоїш лиха, а дівчинонька ота, Україна мати, нема кому боронить, кому визволяти. А дівчинонька ота, Україна мати, нема кому боронить, кому визволяти. Ой, Степане, батьку наш, поведи до бою, хай покаже москалям нашу силу і волю. Україну ми спасем, і вона засяє жовтим відблиском шабель, ще й блакитним сяйвом. Україну ми спасем, і вона засяє жовтим відблиском шабель, ще й блакитним сяйвом. Україну ми спасем, і вона засяє жовтим відблиском шабель, ще й блакитним сяйвом.